50 тисяч вінничан та гостей міста прийшли у суботу на набережну Рошен на закриття фонтану та щоб побачити прем'єру української програми «Хвилі рідної душі». Людям роздавали стрічки у кольорах національного прапору та Європейського Союзу. Ведучі та запрошені артисти закликали вінничан повірити в євроінтеграційні прагнення України. На зимову сплячку світломузичний фонтан проводжала і наша репортерка Ростислава Зарубінська.
Свято закриття світломузичного фонтану його організатори вирішили присвятити майбутньому саміту у Вільнюсі. Все, що відбувалось на сцені та поза нею, було просякнуто євроінтеграційною налаштованістю України. Цей задум Петро Порошенко озвучив журналістам ще перед початком шоу.
Мені приємно, що і стрічки, в мене вони теж є, мені діти їх пов'язали. І ці стрічки, як символ нашого руху в Європу, сьогодні будуть панувати і на нашому фонтані, в нашій Вінниці. Я сподіваюся побачити їх не лише сьогодні, а всі 38 днів, які залишаються до саміту. Це буде акт демонстрації солідарності з нашим рухом в Європейський Союз.
Святкування розпочинається. Емоції людей говорять самі за себе. Багатотисячна аудиторія підспівує та підтанцьовує українським виконавцям. Це допомагає зігрітися.
Грає чарівна струна.
На сцені студенти педуніверситету. Разом з 50 тисячами глядачів вони висловлюють свою підтримку євроінтеграції України.
3, 4. Україна! Європа! Україна! ЄС!
Виступом гуртів «Моторола» та «Мандри», співаків Джамали та Тараса Петриненка завершиться третій сезон роботи світломузичного фонтану. Втім, найголовнішим сюрпризом для глядачів стала нова програма «Водограю» на українську тематику. Її створили вітчизняні фахівці, відомі композитори та виконавці. Нова українська програма «Хвилі рідної душі» складається з народних та авторських пісень у виконанні Ніни Матвієнко, Оксани Білозір, Дмитра Гнатюка, Олега Скрипки.
Техніка зйомок була зовсім інакша. Ми знімали 12 годин. Оцю цілу пісню ми знімали 12 годин. Тобто це титанічна робота була проведена, тому що спеціальна техніка зйомок була, щоб насичені були кольори, щоб на розмитому просторі води могла прочитатися картинка.
Дуже захопливо.
Подобається програма оригінальна, світ оригінальний.
Я вже четверте тут, і я вперше бачу українську програму, з великим задоволенням подивилася. І племінницю привела, я в захваті, просто в захваті від української програми.
Завершальним акордом свята став гімн України у виконанні Джамали та пісня «Україна» Тараса Петриненка. Ростислава Зарубінська, Олександр Семенов, телеканал «ВІТА».